Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим під назвою Тренінг Симулятор, щось типу такого. І тут, коротше, можна мало того, що нормально так битись, так ще й нормально так качатись. Кстати, так по дві сили качаю, а так, а так по одній. Ага, я понял, хорошо, хорошо. Що ми можемо ще зробити, по ідеї? Ми можемо щось десь якось підкачатись. Зараз у мене п'ятдесят сили, мені треба сотня, щоб піти туди. В принципі, це я розумію. Тут у чувака ще, типа, двісті сорок тисяч, і він ходить, всіх пробує знищити. І він пішов туди і всіх понищив з удара, прикинь. Обалдеть. Ладно, мені треба сюди забігти. Тут я качаю по шість сили, і він мене відразу виніс. Обалдеть. Щас дядько прийде, дасть йому в голову. Щас цей чел йому прийде, його наб'є. Хе-хе, диви, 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 диви. Диви, він його не виносить. Ладно, я тут буду качатись. Питань нема. Так, а ну, хлопці, підіть всі вгеть. Щас будемо пробувати нищити чуваків. В них, кстати, пети є, диви, в натурі. У них є пети, це дуже класно. Але де петів взять мені? Ось якісь. Так, мега чест буде через е, п'ять хвилин, я поняв. Мене, кстати, хтось запрошує в гру, ну не надо мені. Обалдеть, якась штука непонятна. Почекай. Де пети? The Void. Ага, там набагато сили. Горила. Плюс, ти що робиш? Ти ще нормальний тип, ні? Ідіть всі геть, блін. Ідіть всі в дупу, я побіг качатись. Все, я заходжу сюди, я качаюсь по п'ятнадцять. Нормально, я на горі, я по тридцять качаюсь. Поки він мене пробує наздогнати вбити, я, я перекачуюсь, поняв? Який rebirth, пожди! Дай покачаюсь нормально. Поки ще великі чели не прийшли. тисяча двісті, хорошо. Так, ладно, свалюємо, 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 свалюємо. Все, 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 все. Нормально, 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 нормально. Живем, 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 живем. Значить, що я можу зробити ще? Е, є якийсь rebirth, да? Є яйця. Ага, яйця так вкачаються. За геми. А, почекай. А де брать геми? Rebirth? А, ти ще сили робиш rebirth плюс двісті сили, п'ятсот п'ятдесят гемів. Все, я поняв. І сила стає нульом. У мене бронза. Яйця коштують е, двісті, триста, чотириста. У мене скільки є питання? У мене п'ятсот п'ятдесят? А, ні, у мене гемів п'ятсот п'ятдесят. Я за двісті п'ятдесят можу купити. Все, поняв. Все, рейерна пташка. Кстати, ось воно три відсотки було на нього. Давай ще одну. Ще одну рейерну пташку давай. Ладно, кіт обичний. Непогано. А, а петів як одягнути? Як одягнути петів? А ось до, pets. Equip best. Е, ти даєш три один, ти даєш один чотири. Я качаюсь по шість п'ять, хорошо. Супер кач. По двадцять шість. Нормально, качаємося, супер несемося. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як же я валю. п'ятсот уже, кайф. Щас я, щас я жорстко попрокачуюсь. Ну, в того чувака два мільярда, прикинь. Так, rebirth, go, rebirth. Все, жорстко прокачуємося. Жорстко прокачуємося. Давай по п'ятнадцять. Там чувака дві тисячі, ну я сподіваюся, він не буде мене бити. Бо я можу й побитись трошки. Хе-хе-хе. Не сильно мене вийшло, звісно, бо дуже мало, дуже мало сили. Дуже мало сили. Скільки мені там надо до наступного ребітха? Бо я бистро качаюсь, доволі таки по чотириста п'ятдесят. Ой, я вже великий! Я можу робити rebirth. Go, rebirth. Так, у мене є скільки по гемів. Гемів скільки є в мене? Яйця, ну ніде не написано, скільки в мене гемів. Я можу купити отаке? Не можу, значить можу купити одне таке. Давай таке купимо. Бемц. Знову пташка, хорошо. Одягаємо пташечку.
Бемц. І качаємося. По двадцять три. Дикий чел з плащом, да? По сто двадцять качаюсь, мене винесли. Нічого страшного, нічого страшного. Щас ми дійдемо до того, коли я буду виносити всіх. Щас, я не просто так ребітки робив. Ось, диви, великий дядько прийшов з, з трьома мільярдами просто. Так, все, десять тисяч. Диви, як хорошо качаємося. Дядько, я сильний, почекай своїм ребітхом. Да, я побиваю людей трохи. А. <laughs> Обалдеть, так, ладно, ребітх. Ну, так то і так. Буде десь якась інформація про те, скільки у мене є. Ну, скільки у мене є грошей. Вообще не зрозуміло, супер незрозуміло. Ладно, там на королю гори чувак з п'яти мільярдами, тут трильйони просто якісь. Тут у чувака уже сімдесят тисяч, жесть. Тут тринадцять, тут півтори. Коротше, купа, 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 купа. Що робити? Я не знаю. Я не можу подивитись, де мої геми. Я можу знову робити ребітх. Ладно, давай робимо. вісімсот гемів я получив. Все, просто валю від челів. Ідіть геть. Так, яйця. Чи може купити яйця за три тисячі сімсот? Не можу. Мені тупо не вистачає. Та йдіть ви в дупу всі. Я щас винесу тебе малого. Йди ти, малий, сюди. Йди, малий, сюди, сказав. Диви, втік, сцикун. Сцикун за стяни, йди сюди. Когось виніс велику. Все, пішов в дупу, лисий. Хе-хе, розніс тебе, ну бабо, нічого. Ти теж пішов геть, виніс тебе. Так, пожди. тринадцять трильйонів, жінка якась мене винесла. Обалдеть. Ладно, щас я підкачаюсь. Ребітх так ребітх. Бенц, питань нема. Що по яйцям? За три тисячі сімсот. Ще не можу відкрити. А де ж тоді глянути, скільки в мене гемів? Я вже ж стільки отримав, по ідеї. Обалдеть, та в нього півмільйона, він ребітх не робить, лисий. Вообще не робить ребітха. Ладно. Ну я бистро вже качаюсь, да? вісімсот дев'яносто дев'ять, нормально качаюсь. Півтори тисячі вже. Я вже срібло. Хорошо. Щас у мене буде сто тисяч. Скільки там на ребітх надо? чотириста сімдесят тисяч. А, так це easy, почекай, я супер бистро качаюсь. Я супер бистро прокачуюсь. Я ж типа чим більше проходжу, тим жорстче качаюсь. Почекай, а що по яйцям? О, я можу відкрити. Бемц. Так. Ункомоновський п'ятнадцять відсотків на нього було. Давай подивимося, скільки ти даєш. три і вісім, непогано, як best. Ну ти даєш трошки краще, ніж цей. Ну, не самий кращий мені випав, звісно, але нічого страшного. Хоча б так, хоча б так. Так, ну там тип король гори, вообще, йому нічого не зробиш. В оцю штуку можна запригнути чисто, тут качатись. Пішов в дупу. Пішов в дупу, я сказав! Я буду битись. Я буду больно битись, друг. Тікай. І ти тікай вообще. І ти теж, малий, тікай. Те там теж два ляма, поняв? Але я його б'ю. Я прокачуюсь і б'ю, а він тікає, я нічого не можу зробити. Я його занищив просто. Оце тобі чотири мільйона, поняв? Ну в нього там трильйони вже в цього чувака, так що треба сховатись по-хорошому, бо я йому нічого не зроблю. Можна зробити ребітха. Да, тут поняв, тут вся фішка чисто на ребітхах. Тут все чисто на ребітхах. Чим більше в тебе ребітхів, тим крутіший ти чел. Отут є у мене якийсь кейс, але треба бути в групі, тому я його не відкриваю. В принципі, нічого страшного, я можу запригнути ще сюди, тут швидесенько бемс-бемс-бем, чікі-бомбоні. Покачатись чуть-чуть, він мене не встигне винести, тому що я прокачуюсь доволі швидко. Я щас можу взяти кулака і просто бити його. І тим самим я буду бистро-бистро прокачуватись. Можу ще таку штуку взяти і бити ще й по радіусу. І я диви, як я бистро, бистро прокачуюсь, просто в рази бистріше нього. Ось щас ще цього титан спікермена, диви! Скібіді доп доп єц єц єц, скібіді вап вап вап. Бем, мінус, бем, мінус. Сюда. От тобі Саня трошки підкачався. Ой, я ребіт случайно нажав, тихо.
Ладно, все, ховаємося сюди. Так, ти, старіна, вибач, але ми тебе будемо бити. <laughs> Що ви, спікерменчики малесенькі? Е, там, походу, в когось три мільйона було, та він забіг. Да. Ну, скоріш за все, да. Да, три ляма у нього було, блін. Ну, три ляма то багацько, звісно, але ти почекай, ти почекай трішечки, ти ще не знаєш, з ким зв'язався. Ти ще не знаєш, наскільки я жирний дядько. Я щас просто виходжу, я тебе не боюсь абсолютно. Диви, як я швидко качаю собі силу. Просто наскільки я швидко нафармив лямчик, тепер я нажимаю цю штучку і б'ю по землі. Отако, отако. Я ребірт нажав, тихо! А це було случайно. <laughs> Це було супер случайно, але скоріш за все я можу відкрити тепер знову оце яйце. Да. Давай! Комоновський, та ну куда? Ти що гониш? Він же ще галімий. два і чотири, да, він гамно. Ладно, я до сюди. Так, ви там бийтесь, не бийтесь, у мене вже п'ять тисяч. Я, в принципі, себе вообще файно почуваю. Так, там чотири мільйони в баби. Давай я щас качатись буду, вона мені нічого не зробить. Дивись, дивись, я жорстко перекачуюсь. Я жорстко перекачуюсь. Жорстко перекачуюсь, нічого не робить, нічого не може зробити. Нічого не може зробити. Лям сімсот, два, три. Який ребітг, блін. Ладно, роблю. Швидесенько качаюсь. Швидесенько, швидесенько, поки ніхто не вбив. Швидесенько, поки ніхто не вбив, Саня, давай. Хутку, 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 хутку. дев'ять тисяч, п'ятнадцять, двадцять два, тридцять три, сорок вісім, сімдесят п'ять. Качаюсь. Качаюсь сто вісімдесят, двісті тридцять, двісті дев'яносто, триста дев'яносто, п'ятсот, шістсот, вісімсот, мільйон. Пожди. Пожди, манюній. Скільки в тебе там двадцять чотири мільйона, ти мені нічого зробити не можеш. А я просто ребітхи роблю. Поняв, коли ти, короче, дуже жорсткий тип, тобі вже ніхто нічого зробити не може. Ну, поки ти ще геть манюній, то можуть, звісно, но дальше уже ні. Дальше уже ні, бо ти супер швидко прокачуєшся в подальшому. Тому я вже можу спокійно виходити на вулицю, поняв, займатися вообще тим, чим хочу. Можу отако бігати, типів бити, короче. Ну, ні, в нього сто п'ятдесят мільярдів, то, то нереально. В цього вообще трильйони, десь вони взялись, їх не було до цього моменту. До того моменту їх не було, но щас я супер швидко прокачуюсь, і мені це подобається. Ось я можу цього чисто набити, нахлобучити. Нахлобучити чисто типа, диви. Чисто хлобучу чувака. Я його конкретно зносю зеленого. Убив. Ще одного вбив. Ну і мене вбили, звісно, жінка та. Ну, в неї трильйони, понімаєш, вона вже дуже, дуже сильна. Не хочу поки кейса відкривати за три тисячі, тому що це тупо безглузда ідея. Я би відкрився за двадцять п'ять, але поки нема бабла. Поки нема стільки грошеняток. Поки нема стільки грошеняток таким займатись, можемо забігти ось сюди, тут швидше прокачуватись. Я вже голдовим став, доволі серйозно. Он то, той чел теж голдовий, він просто далі ребітки, скоріш за все, не робить, він просто хоче всіх нищити. Ну, в нього є двісті мільярдів і диви. Ні, він все-таки попав по мені і вбив. <laughs> Да, потихеньку качаємося. Ну який ребітг, блін, ну ладно. Роблю. п'ятдесят, сто, пробую. А, капець, як же складно. Коли мало, коли мало, поняв, то ще складно. А коли вже трошки такого сорок тисяч, п'ятдесят, вісімдесят, далі сто, сто сімдесят, двісті, триста, дев'ять, чотириста, п'ятсот, шістсот, уже мені нічого ніхто не зробить. А тепер я роблю отако. Бем! І роблю кіли просто жорсткі. І тебе виносю.
І тебе з кулаків. Ні, ладно, та куди ти прийшов? Жесть ти нубас вонючий. Капець. Отут якийсь тіп, бачиш, акупахо. Ладно, роблю ребітх уже, ладно. Мать з ним. Давай прокачуватися. Давай прокачуватись. Давай прокачуватись, Санечка. Прокачуватись, тільки прокачуватись і все. Тільки прокачуватись і все. Тільки прокачуватись. Деякий в нього кулак жорсткий. І він біжить за мною. Він біжить за мною. Він достав мене за мільярд кроків вообще. Обалдеть, як же вони доганяють. Пети, оцей, не, не хватає бабла. Я не знаю, скільки треба ще ребітхів зробити, щоб мені хватило. Кстати, що по поводу цього? Оце complete у мене є. Claim for free. Я нажав, що треба сорок п'ять минут пограти? Ні, мені його не дали, прикинь. Що ви хочете від мене всі? Ідіть геть. Ідіть геть, всі сказав. Ти бачив, скільки в мене демеджа? Ти бачив, скільки в мене хп, ти, ну бас вонячий. Щас ще й тебе рознесу. Молдавана, все, пішов геть. А, ось гемів, у мене двадцять одна тисяча. Поняв? Через таб можна дивитись. Тепер у мене скільки гемів? Тепер у мене двадцять чотири сімсот. Е, пет коштує ще, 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 двадцять п'ять, да? Да, блін, ще триста гемів надо. триста гемів все на все. Ладно, щас ми прокачаємося. Це не є проблемою. Щас ми накачаємося. Щас тако сюди запригуємо. Бемц, бемц, бемц. Диви. Так, у нього шість лямів, ну і мені нічого не зробить, дивись. А він ще й ребітк зробив. Ну оця зробить жіночка. Жіночка мені може натовкти пику. Як би я не старався і клікав, жіночка може. Ну да, на її демеджа хватає. <laughs> Як би це, звісно, не звучало, п'ятнадцять мільйонів сили надо, щоб зробити ребітк. В принципі, то халява. Ну в того типа теж шістсот мільярдів, то дуже багато, і він хоче мене вбити, і він мене вб'є, тому що в нього от вистачає сили, щоб мене вбити. Ой-ой-ой, так, rebirth go. Все, погнали. Дайте мені, будь ласка, пета класного. двадцять п'ять тисяч. Погнали. Нормально, кстати, а ні, сорок п'ять відсотків саме лайно випало, да? чотири і два. Ладно, ну хоч щось, хоч щось чисто. Давай, щас я підкачаюсь, хлопці. Щас я підкачаюсь, щас я підкачаюсь. Вони просто ребітки не роблять, ці чуваки, поняв? Ну він ще багато фармить, дуже багато. По кілька мільярдів за раз. Він ще до трильйона на easy може дойти. Так, ну і дивись, я жорстко прокачався. Який rebirth? Ну не хотів я робити rebirth. Ще тільки цього мені не хватало. Так, ладно, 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 прокачуюсь. Ось оцей вже з трильйоном прибіг, диви. У нього майже трильйон, у нього ще чуть-чуть лишається, і він усе всіх пішов побивав. А я качаюсь, мені байдуже, все, ребітхів не буде. Ребітхів більше не буде. Оцей мене має винести. Ні, він не встигає. Ні, ні, ребітхів не буде. Все, я качаюсь. Диви, диви, як я доганяю. Диви, як я доганяю. Диви, як я доганяю. Братік, а що такое? А що такое? А що таке, манюній? А що таке? Диви, як я тебе обігнав уже. Щас і я тебе бити буду. Ну він мене рознесе. Ні, не розніс. Іди сюди! Ха-ха-ха! Переігран просто і унічтожен. Ну все, чуваки. Тепер і в мене є мільярдик. Пограємо? Пограємо з тобою, манюній. Пограємо з вами з усіма, га? Диви, він поняв фішку, він викупив фішку, да? Гамнюк. Отой зелений викупив фішку. Що можна качатись, просто стояти. Пішов геть звідси, я сказав. Я тут сила тепер. Там воно в одного півтора трильйона і все. Більше там особо ніяких сил нема ні в кого. На. На, не парся, брат. Я тобі буду накидувати щас. Диви, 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 як хп кінчається в другана. Диви, диви, диви. Ха-ха-ха. Easy. І тобі на плюшечку на кополобі. Куда ти йдеш, старина? Куда ти йдеш? Куда ти йдеш, друг?
Друг, куди прийшов? Іди сюди. Дивись, бо мої плюхи стають тобі все складнішими і складнішими по голові. В сейф-зону побіг, малесенький. Малесенький. Хе-хе-хе. Давайте, кенти, ви подивіться на мене. Ну, звісно, в того є два трильйона там уже, кстати. Доволі швидко. Так, ти що там забув? Пішов геть звідси. Все, нокаут відразу. <laughs> Ну і походу у нього оця корона, типа, поняв? Він з короною. Ну його, щоб винести, це треба жесть тільки качатись. Я не знаю, два трильйона це супер багато. Я ще спробую, звісно, в цілому. Тут є якась ще, кстати, рулетка. Баєм, а ну. О, щось випало мені, почекай. Пети. Це в петах? чотири чотири. Обалдеть, новий пет. Так ти пішов звідси геть вообще. А ти вообще не обсуждається. В голову, на! В голову получи! Лисий. Получить всі! Це тобі не шутки-мутки, поняв? Чорт вам! Чорта з два, поняли? Бем! Бем! <laughs> Як же мені подобається це робити! Сила буст шість тисяч відсотків, просто кайфую далі. По чотири мільярда зараз качаю. Отепер кенти, отепер кенти. Це вам не хухри-мухри, поняли? Це вам не хухри-мухри, я сказав. Всі получіть по голові. З мене знущались, ну смердячі. І я вам покажу. І я вам покажу, що таке сила. Що таке сила Сані. Бем! Поняли, да? По чотири мільярдіка тако качати, а щас дойде зелена полоска, буду більше качати. А ти платінум, ти не платінум, ти нубатіум. На, щоб багато там не базікав. Ти прийшов мене бити? Ти прийшов мене бити? Ти лисий зелений прийшов мене бити? Та ти пішов стяти стоя, поняв від того, що я зробив. А чо він король? А не я? Хто ти такий, щоб бути королем? Манюній! Манюній, а ну розбіглись всі. Королик то я, все. По три мільярда почав прокачувати, почав менше качати, це погано. Сила пропадає, сила в руках пропадає. А, тому що я там стояв, того більше качав, все, я поняв. Ну я можу тепер зайти сюди, тут шістдесят два мільярда надо. А тут ще більше сили буде давати, поняв? В пустоті одинадцять мільярдів. Сюда, Санечка. Сила буст вісім тисяч чотириста відсотків. Фух, так, тут ще бонус якийсь забрали. Пети. ікс тридцять. По сорок дев'ять мільярдів. Манюні, манюні, а є хтось сильніший за мене чи нема? Все, кенти. Кенти. У мене тут уже дві по сто мільярдів за раз. Кенти, у мене два трильйона. Тільки чого я ще не кінг? Розкажіть мені, якийсь кінг з ніком на А. А де ти взявся? Розкажи мені, малесенька. Малесенька долонька, ти де? Ідіть всі звідси, поняли? Ловіть плюшечки. Ловіть всі плюшечки, ще й хороші такі, га? Всі сказав, ловіть плюху. сім мільярдів у тебе, платінум? Та пішов ти. У мене три трильйона. І мені вообще байдуже. Мені взагалі байдуже повністю. Я супер дикий тип. Ну, якийсь King of Hill. Якийсь тип. І не пойми, хто це. Не пойми, хто це. Цей вообще спікермен улетів. Ну і получив трошки плюху в голову. І таке буває.
Розумієш, да? Розумієш, да? Так, що ви там, платінуми, манюні? Манюні, кенти, до побачення. Hello, hello. Goodbye, my friend. Саня дасть джазу. Оце тобі сила. Завойований сервер — це найголовніше. Трошечки довелося постраждати, але нічого страшного. Зато Саня фармить по сто сорок два мільярди просто зараз. Опа! Достойний супротивник зелений. Іди ж ти сюди, манюня ти. Бем, получай плюшечки, лисина. Лисина, получай по голові. Нельзя тут качаться, нельзя. Все, пішов геть. По скільки я там качаю? По чотириста мільярдів за раз. Просто це наскільки неймовірні цифри, що це просто шок. В смислі по сто. Ти чо прийшов сюди, га? Диви, диви, ж, і хоче бити зі мною, поди до нього. Ей, лисий, тікай звідси, поняв? Все, то тобі kill, от тобі kill, все. Ніяких поняв, ніяких поблажок, лисина. Ніяких поблажок. В общем, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока. А ми поки що лисині дамо в голову, бо щось він вообще обнаглів, якщо чесно. Пішов ти в баню. І ховайся, лисина. По скільки? По вісімсот мільярдів, я майже по трильйону зараз фармлю. Ви що, гоните? Хо-хо-хо.